Вода – це життя. Саме таке гасло використовує Чернівці водоканал. Проте перебої з водопостачанням змушують замислитись про альтернативу. Де можна безкоштовно знайти воду у великому місті, дивіться далі у сюжеті.
Раніше з цих кранів текла питна вода. Однак сьогодні робочих колонок з водою в місті обмаль. Більшість з них прибрали з вулиць під час ремонту доріг та тротуарів. Ті, що залишились, не виконують жодної функції. Прориви труб, ремонти, аварійні ситуації на водогоні вже стали рутиною для більшості чернівчан. Альтернативним джерелом могли б стати ручні колонки. Проте їхню кількість у Чернівцях можна порахувати на пальцях однієї руки. Тоді як у сусідньому Тернополі навіть створили інтерактивну мапу, на якій видно сорок робочих стовпців.
Ну, для влади це має бути перш за вс- за все <laughs> першим завданням, тому що ви ж бачите, що водоканал е, тільки і працює, що ремонтує мережі, а місто постійно сидить без води. Ну, це перше для влади завдання. А людям це вода, це життя, як в водоканалі було написано на вході. Тому рахую, що це вкрай необхідна річ в нашому місті.
У водоканалі ж пояснюють, відновити такий вид подачі води можуть хіба для будинків без централізованого водопостачання. Для інших, вважають, такої необхідності немає.
У нас є різні системи водопостачання або водокористування, будемо говорити, ну, різні системи водопостачання на колонки – це саме менше. Якщо в тому районі немає централізованого підключення для, ну, условно, ванни, вмивання і тому подобне, то тоді розглядається питання подачі води через колонки для того, щоб люди могли нанімати. Це є норма, це є свій тариф, і люди повинні теж за це платити, ті люди, які є. Ми готові розглядати просто по якому районі, де хто, ну, остається зараз без централізованого водопостачання, і йому треба там на вулиці поставити колонки для того, щоб вони могли користуватися водою.
Колишній працівник водоканалу Андрій Жилкін розповідає, більшість чернівецьких колонок у неробочому стані.
Вони занедбані, зрізані, відсутні. Ну, немає практично цих колонок у Чернівцях. Але є ще місця, де вони були. Треба їх вернути і поставити колонки. Зараз є на ринку дуже багато видів колонок. І потихеньку пробувати це все повертати. Тоді буде матиме результати, буде чернівчани, чернівчани будуть мати воду.
Люди скаржаться, водопостачання в обласному центрі нестабільне, а до автоматів воду привозять рідко.
Як би не хотіла, то як би хотіла би коло кожного була вдома, там та є Я нижче Сокола живу теж. Там теж ми добивалися, щоб зробити колонку. Бо як не було води, то ми брали звідси з колонки. Коли не стало води, ми всі йшли брати сюди воду. Розумієте, за цього. Не так, щоб пользуватися. Діти пили навіть літом тут воду, як було, гралися тут. Але я кажу, води не стало, ми собі прийшли до колонки і брали воду з колонки.
Води не стане, бомбануть, чи що, де будемо брати воду? То це ж аж на цьому, аж на Сторожинецьку ходити. Води, по-перше, буває часто руйнування цих водопроводів, і ми залишаємося без води, а машини не підвозять воду.
Ну, мало що, води не стає, чи що, зараз такі часи, що води завжди треба в місті. Ну, коли є необхідність, як для пиття, тут брала аналізи і казали, що тут хороша вода, то, звичайно, було б добре.
Це зручно, по-перше, оце набрати свіжу воду, оце природні, тим більше ресурси, Божі ресурси.
Потому что сейчас воды очень мало. <laughs> Я, например, у меня дома очень мало воды в колодце, шестьдесят сантиметров. И если бы были такие, то <laughs> можно было набрать воды. А так откуда?
Користуватись такими колонками чи ні? У чернівчан, на відміну від мешканців сусідніх областей, такого вибору немає. Прості люди змушені її купувати за щораз вищою ціною. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.